Здоровенькі були, я Ляна і вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд на шоу «Половинки», а саме на 14-й випуск другого сезону. Хто не дивився шоу і не знає, що там відбувається, значить, є два психологи, до них приходить людинка з тим, що вона хоче знайти свою другу половинку. І вони шукають підходящу їм людину, на їхню думку. Вони ходять на 3 побачення, і після 3 побачень вони аналізують всі 3 побачення, тоді говорять або та, або ні, і якщо ж та, то вони обмінюються іменними медальйонами. Ну, а якщо ні, то не знаю. <laughs> Ну, вони просто йдуть. Все. Сьогоднішній наш учасник – це Назар. Боже, я заплуталась. Він сказав на початку, що його звати Назар. Зараз він каже тій дівчині, що його звати Сергій. Я спеціально перемотала, послухала. І все рівно я не розумію.
Меня зовут Назаров Сережа.
Будемо назвати його просто чоловік, бо я не впевнена, як його звати. Йому 30. Ну і, значить, він розказував трошки про себе, що у нього є машина, бізнес, будинок, яку він дівчину хоче бачити перед собою. І про свої колишні стосунки, що він був з дівчиною, в якої була дитина, вона його соромилась і, ну, закінчилося тим, що вона зібрала речі і поїхала до свого колишнього чоловіка. Йому підібрали половинку, це Тетяна, їй 29, в неї є маленька дитина, і історія її також дуже схожа з його історією. Вона розказала, що її хлопець також її соромився. Ну добре, не будемо про сумне, переходимо до першого побачення. Перше побачення – це знайомство. Зустрілись, познайомились, він був з подарунком. В цьому подаруночку були макаруни і квіточки. Ну і вона, звичайно, Тетяна, звичайно, попробувала і взяла так кілька штучок собі в кишеньку дитині своїй. Я не знаю, на що вона це зробила, тому що він все рівно цілу коробку віддав їй. Перепрошую, наш учасник Сергій Назаров. Він запропонував їй пострибати на джамперах, ну і, звичайно, вони пішли стрибати. Вони трішки пострибали, потім Тетяна сказала, що їй погано, і потім вони відправились на пікнік. Перед тим, як вони відправились, на Тетяну дуже справило враження машина Сергія. Прям вау. Не знаю, звичайна машина.
То я хочу тебе показать одно место, и мы поедем на моей машине.
Це що, твоя машина?
Да, это моя машина.
Я впала в ступор, якщо чесно. Я офігела, я не поняла спочатку, откуда, як взагалі, яка машина.
Цей пікнік був в мексиканському стилі, взагалі дуже класно, їй дуже сподобалось. І то клас. Ну, як ви знаєте, мексиканська їжа, вона вся дуже гостра. І вони просто їли перець.
І Тетяну дуже все почало пекти, і вона запивала водою. У мене запитання, а молока не було? Він знав, що в них побачення в мексиканському стилі, і він не взяв молоко.
Раз, два, три.
Ой, <laughs> що такое?
Ну, значить, вони поспілкувалися, він її порозпитував про неї, про її життя, чим вона займається, чи вона працює. Вона не працює, якщо що. Йому тут не дуже сподобалось. Питався, ну, а друзі в тебе хоч є? І друзів у неї нема. Він такий, угу. Тетяна вважає, що всьому проблема її маленький зріст, ну, бо їй так говорили, що от ти маленька. І того вона, не знаю, напевно, себе почала накручувати, сама почала в то вірити, що в неї нічого не буде виходити, то, що вона маленького зросту. Сергій каже, ну, в мене ніби теж така проблема, але все можна зробити, якщо взяти все в свої руки і перестати тут накручувати себе. І він вирішив допомогти їй подолати цей комплекс, стрибаючи з тарзанки у воду. Яким чином воно би мало поборотись, коли вони стрибають у воду з тарзанки? Я трошки не розумію. Вона не вміє плавати і вона того не хоче робити, скажімо так. Вона боїться, що вона захлинеться, не випливе і все. І в Тетяни почалась істерика. Я не знаю, чи я це вже говорила, але я повторю. І побачення закінчилось тим, що Тетяна пішла просто з побачення, бо вона не хотіла, а він наполягав. Все. І вона така, я не хочу. Розвернулась і пішла. Наступного дня Сергій зустрічається з психологом, щоб обговорити побачення. І він, власне, зустрівся з психологом, щоб він поговорив з Тетяною про те, що вона комплексує, і якось їй допоміг в тому, бо він дуже хоче друге побачення. Десь так. І психолог погодився йому допомогти. Наступного дня, або в той самий день, я не знаю, там не сказали, вони зустрілися з Тетяною. Він просто розпалив вогонь, багаття, і вона почала плакати. Я не знала, що, дивлячись на вогонь, може стати так сумно. Він приніс там якесь плаття, і не знаю, це були пуанти, чи це були просто балетки. І такий, ну, кидай у вогонь. Нащо ви палите нормальні речі? Для того, щоб перебороти страх, та намалюй, блін, на паперчику і спали.
Нормальні речі палять. Потім він дав їй паспорт. Я не знаю, чий це був паспорт, і каже, кидай в вогонь. Він дав їй ляльку, і, звичайно, лялька теж полетіла в той вогонь. Боже, скільки вони речей перенищили, господи Боже. Фото її дочки і сказав, теж кидай у вогонь. У мене питання до психологів. Звичайно, що вона відмовилася кидати фото своєї дочки в вогонь. Я теж не поняла, типу, для чого. І після цього вона з ним, ну, вони поговорили, пообнімалися, і вона пішла в салон наводити красу. Вона і так красива була, а так стала ще красивіша. Ого, і до нас уже іде нова Тетяна. Вау! Вау! Але у мене питання. Нащо ви їй вирівняли її красиве кудряве волосся? Ви ж могли його теж класно укласти, зробити там прям дуже класну зачіску. Для чого? Переходимо до другого побачення. Значить, до нас прямує нова Тетяна і Сергій з шариками, з квітами. Все як має бути. Тетяна привела Сергія на побачення до екстремального атракціону столиці. Ну, там так сказали, я не знаю, чи то так дійсно є. Ну і після того, як Тетяна на ньому прокаталася, вона стала на ноги і пішла цілувати землю. Ну і, напевно, вона дуже сильно перехвилювалася, вона, типу, така, все, все, давайте, о, не знімайте мене, все, щось там до води пішла. Я так і не зрозуміла, що це було. Типу, вона перехвилювалася чи що? Що це була за така поведінка? Ви вроді на побаченню, тут за тобою чел бігає, а ти така... Ну і потім вже стемнілося, і в них був романтичний пікнік під зорями. Ну і вони трішки випили, поговорили по душам, і настав третій день. А чого я думала, що там три побачення має бути? Напевно, я дивилася якісь випуски, в яких було три побачення, і я собі подумала, що має бути три побачення. Перед фіналом вони зустрілися з психологами, поговорили з ними, і вже вони двоє, Сергій та Тетяна, зустрілися, щоб сказати один одному рішення, яке вони прийняли. Тетяна говорила перша, вона, звичайно ж, сказала йому так і повісила йому на шию медальйончик. І Сергій такий, ага, значить, слухай сюди, виходь за мене. Що? Ви знайомі? Вообще мало, ви сходили на два побачення, яке одружуєтесь?
Що? І, звичайно, Тетяна сказала так. А яка нормальна людина не захоче після двох побачень вийти заміж? Звичайно, всі. Він їй не повісив медальйончик. Як? У них мало бути парне сердечко, медальйончик, а він їй не повісив. І, власне, на цьому кінець. Вони, типу, сказали один одному так і все. Я не знаю, це жесть. Хто вообще робить після двох побачень пропозицію? Ну і що хочеться сказати в кінці? В принципі, вони адекватні. Вони взагалі нормально себе поводили. Вони не були якісь такі з приколами там. Ну і типу, нормально. Може бути, але хотілося б якогось трешнячку трошки чи що. Знаєте, там бувають такі з приколами, що дай Боже. Значить, перше побачення було нудним для мене. Друге побачення було нудним. Ну добре, може для дівчини типу був якийсь там шок, що вона там з тої штуки з'їжджала, але не знаю. Ну для нас ми просто дивимось і такі, класно, з'їхала. Ну, прикольно. Можете писати свою думку на рахунок цього випуску в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал. На цьому все.